О, цубрикує. Сам їду, сам гуляю. Передок легкий, легкий, то трохи йому важче. Звісно, якби на передок так стать, то буде їхати краще. Погано, що ще сам не рулює. О, на передочок став і пішла жара. Так що, друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Помаленьку рухаємося, вивозимо гній потихеньку на город, там невеличкі кучки. Все-таки плануємо працювати далі. Так що, хто скучив за нашою Куботою, Кубота знову опачки в роботі. От так воно пече, поранки. Андрюха був вдома, залетів мені це все діло перекинув, так як я фрезую постійно. От тут, мабуть, і стаємо. Так що, друзі, тут став, я думаю, зараз на кучки порозкидаю. Все-таки плануємо жити далі і будемо щось далі, щось садити, хоч не дуже воно і хочеться щось зробити на сьогоднішній день. Дуже якась така депресійна ситуація, не знаю, як у кого, у мене вона така є. Для того, щоб підняти собі трішки настрій, як ото маленька дитина, завів Куботу і, думаю, витягну гній. Зараз і сусіди знову просять завозити, ну але господарство не таке вже чимало, як було, але все-таки гній є. Потроху собі там наскладували, будемо вивозити. Ну і потихеньку на цей невеличкий город закинемо. Там Вася сусід просив, один, другий, Вася сусід, ну і ще одна сусідка. Так що, друзі, життя продовжується, працюємо, працюємо далі. Сьогодні у нас прямий ефір. Якщо доживемо до вечора, бо щось стан здоров'я не дуже добрий, проведемо, поспілкуємося, розіграємо автоклав, розіграємо деякі призи, кошик від Лесі Петрівни. Ну, якось так. Це будуть знову писати, надів свою дурну шапку, ну вона мені дуже подобається. От, і поки ще не так сильно холодно, то я її надіваю. Так що Кубота, хтось там писав, віддаю перевагу тим тракторам, до яких є запчастини. Можливо, ну але запчастини є і на японця. Да, ціна питання, але ну, Поки він у мене ще проблем поки ще не було. Надо резину буде міняти, я вже її міняю вже, мабуть, на протязі цього часу, от коли він у мене, і хто дивився мої відео, ми вже неодноразово його експлуатували в таких важких умовах. На сьогоднішній день, ну тут воно зараз не так грязько, ми заїжджали сюди на цей город, якось було в тому сезоні із легковим прицепом, там було більше гною, десь в районі тони. І він фабрикує як дядько. В нього 9,5 кінських сил, є усі прибамбаси, він 77-го году випуску, але має повний привід, ще раз повторююся, блокіровка заднього моста, вал відбору потужності, дві передачі. Тож ВОМ у нас є. Трьохточку ми зробили самі. Кстати, писала мені підписниця із Решетіловки, як зроблена тут трьохточка. Ну, отак ми замовили, трьохточка заводська, сама менша, яка тільки існує в природі. Зробили, поставили, примітивна, ну, але є. Ну, а це мені Саша зробив, щоб цеплять прицепа, і підчіплюємо до нього всі прибамбаси, і можна, ну, тут 75 міжряддя, якраз нормально обробляти і картоплю садити, і обробляти, так що він у нас таку роботу робить. Орать не орав, але є в планах, може війна закінчиться, маленького плужка однокорпусного попробувати поставити, десь може якийсь сидерат перекинути, чи ще що, ну, такі моменти. Так що прицепчик гною приперли, помаленьку будемо розгрібати. Без такого тракторця, якщо займатися сільським господарством, трошки було б набагато важче. О, ну, хтось використовує мотоблок, у нас також є мотоблоки, ну, але от такі. Так що маємо двохциліндровий дизель, водяне охолоджене, ну, тут антифриз, стартер, все як має бути. Так що тракторець, звісно, це не трактор, це, я ще раз наголошую, це член сім'ї. Є моменти по проводці, ну, але немає часу цим зайнятися. Хтось каже, покраси його, він такий обшарпаний. Ну нічого, поки такий, який є. Прицеп, бачите, на титанчиках, правда, без амортизації дуже погано. Тоді зліпили, Саня зліпив його дуже бистренько. Бочка в мене була, вона була вже з диркою. От, вона у когось там під зерно була, у свата мого він мені подарував її. Використали ми її рік під зерно, ну а потім стояла без діла і зробили з неї какашковоз. Какашковоз зробили, ну, в принципі, він вічний, тому що він синтетичний і він не ламає, ну, не гниє. Так що така ситуація. Так що працюємо далі, життя продовжується, доживемо до весни, будемо садити, копати. Так що такий куботарик старенький, ну але потужний тракторець.
Ну, а ми продовжуємо і далі працювати. Сьогодні вже зранку вже знову хлопці звертаються. Знову нагальна проблема — це резина. Ремонт автомобілів, доставка автомобілів з сходу і не тільки. Так що не будьте байдужими, об'єднуйтеся в команди. Якщо немає людей, яким ви довіряєте, ви маєте можливість самі, у кожного є друзі, знайомі, взяти лафету в оренду або організувати цей процес. Не стійте осторонь, тому що дуже зараз важка ситуація, дуже важка ситуація і дуже критична. Підтримуйте наших хлопців і дівчат, тому що буде нам кардик, якщо ми не будемо щось робити. Тому що війна не там десь, не в когось, а вона стосується кожного із нас. Так що працюю, розгружаю, далі буде. Так, друзяки, розгрузився, трошки підігрівся. Так що без гавняшки не буде вкусняшки. Якщо не возить какашки, то не буде нічого родити. Так що, дякуючи Богу і дякуючи какашкам, у нас в цьому году картопля вродила, в багатьох регіонах були проблеми. Ну, у нас трошки, звісно, були і дощі, і посадили ми дуже-дуже рано. Ну, але було порівняння, поки не було свого гною, то не було і картоплі. Так що Кубота дерчить, Шелудько пихтить. Печемо далі. Печемо додому. Будемо щось робити далі. У мене кагатка була, люди потрошки позабирали. Тут люди покидали городи, та й воно там теж мало хто садить. Ну, але поки живі, поки будемо щось робити. Так що куботарик по бездорожжю пече. Тут навіть трава, де біля городу, де гній, так пирій росте, звісно, зеленіший і кращий. Ну, так порядки у нас ось понаводили, викорчували, тут була посадка, поки не повбирали. Корчики. Ну, ми повивозять трохи пізніше. Отак. Джинджурик печем додому. Старичок, мудрячок, япончик.
Березань берізки, бачите? Берізочки у нас гарні. Сусідочка гребе моя, ну. Так що, друзі, долетів додому. Люди гребуться по-тихому, потрохи. Так що життя чи робота, вона трохи якось відволікає. Ну, не відволікає, це ж лікарство від депресняка. Відволіктися вже не можна. Тобто нагальні потреби, вони є нагальні, і їх треба якось вирішувати і шукати виходи з тих чи інших ситуацій. Так як вчора подзвонив до Олексія придбати інверторний генератор, а він нам його знову подарив. Так що я дякую Олексію Кульгі за його підтримку, за довіру, магазин «Максибуд». Так що генератор 3 ДШВ поїхав від Олексія і його команди. Ну, а ми купили бензопилу, і я думаю, завтра вони вже отримають. Ну, а я вже на базі. Ну, хоч не хоч, я вже тебе засняв.
В плані чого?
В плані того, що я відгружаю таку штуку, і як завжди, війшли в моє положення, та й хто не хоче зніматися, це Олексій Миколайович Кульга, підприємець, і це мій старий-старий товариш. Колись в своє время, коли вони відкривали свій бізнес, ну трошки там щось допомагав. І як казав один мені чоловік, не май 100 гривень, а май 100 друзів. І час показує, що є такі люди, і магазин «Максібуд», хоч я сюди рідко приїжджаю, але бувають такі моменти, коли звертаюся за щось придбати там по закупці. І сьогодні я позвонив, бо треба нам генератор для третьої ДШВ. Олексій каже, є, каже, приїжджай, там тобі все дадуть, хоч скільки грошей. А він каже, це ж на армію, це ж не тобі. То йому велике дякую. Льош, ну я можу тебе на ти називати. Я тобі дуже-дуже дякую, дякую твоєму колективу за вагому підтримку і за внесок у нашу волю і свободу. Тому що, ну я не знаю, якби не такі люди, було б набагато важче. Мені задають запитання: Сєрий, як ти от на протязі вже там 2,5 років от так активно Да.
Вмудряєшся, да, викручуватися.
І реально тільки дякуючи таким людям, тому що ти не розумієш, де тобі щось можуть дати, ти ж на це не розраховуєш. Тут я подзвонив, буквально пройшло півгодини, і я вже тут у вас, і вже в мене є, і не просто там якісь там, на тобі не боже, ти не гоже. Сігма, у мене Сігма, я в Олексія, він тільки відкрив магазин, він мені купляв Сігму, замовляв газ, бензин. Вона то терпіла така, вона в мене таке страшне.
Да, тоді вони йшли газ, бензин.
Я колись був забув виключити її від сіті і на ніч заглушив.
Угу.
А потім ночі появився світло, і я чую через сон робить сварка. Я підійшов, він аж пащив.
<laughs>
Працює по сьогоднішній день. Так що, Льош, я тобі дякую, дякую твоєму батьку, який теж от така людина.
Микола Іванович, я в нього працював. Це людина з великим чуйним серцем, дуже класний командир і підприємець, який також може дати і трендюлей, але може і погладить. Ну, таких батьків просто поганих дітей не буває. Так що дякую вам велике, дякую всім. Просто хочеться, бляха, не знаю, в деяких моментах хочеться просто заплакати. Чому? Тому що це подзвонила до мене моя підписниця Матуся і каже, мій син ніколи, ніколи нічого не просив. І він з 14-го року. І це третя ОШБ. І каже, ну зараз така ситуація склалася, що от їм треба, я йому нічого не скажу, але якщо ти зможеш, допоможи. Я кажу, я не обіцяю, але ми щось придумаємо. Ми вчора поспілкувалися, і сьогодні, дякуючи Олексію, ми ще полечу на нову пошту і відправлю. Ну, відзвітуюся по-любому. І хлопці отримають так, як відзвітуюся. Так що ще раз дякую Олексію, да, можемо грузити, може відкривати. Бо ти тебе аж ото перед камерою аж починає підтрушувати. Так що, друзі, все, капець, я просто шокований. Так що ще будівельні матеріали, Максибуд, як завжди, рулять, уже генератор у мене в машинці. Ну, а я ще піду. Льоху вже, я йому навіть дзвонити не буду. Зараз по-тихому підемо, купимо ще бензопилу, щоб хлопці пиляли дрова. Так що працюємо далі. Дякую вашій команді, дякую вашому колективу. По любасу.
Так. Що ми маємо? А ми маємо вже такі зазорчики, да? Шик. Отакі зазорчики ми маємо. Чик. І тут. Практически. Тут капоту трошки, конечно. Він, блядь, уже садив його, садив. Ну, по крайней мере, вже нормально. А тут раніше палець влазив. А вже ні, і над фарою чотенько вже. Ще з фарою. Чик. Вітер ж подогнав. Так, тут у нас капотик на фарі, чотенько. Так, тут. Тут те саме. Практически чуть-чуть дальше, ну дальше вже нема куди тягнути його туди. І такий зазорчик тут у нас. Тоже чик. Чик, чик, чотенький, чик. Оп. І все. Подогнали крило. Підшпаклював, блядь, дирки ті. Так. Все, зараз готуємо бампер. О, в принципі, будемо це вже, конечно, нормально. Тут ще, конечно, капот вже даже виставив зазорчика по петлю, по цим, по кріпленню туди. Тепер, коротше, вже, можна сказати, такий хорошенький. Чик. Огонь. І тут. Чик, тут так само рука влазила була. Вже пальчик тільки влазить. І то. Так що якось так.
Доброго дня, друзі! Нещодавно ви допомагали у придбанні екскаватора, а сьогодні вже десь на Запоріжжі він працює. Ось так от, таким нехитрим методом полегшуємо життя нашим хлопцям. О, воїни быстренько освоїли это все дело, кажуть, легше, чим лопатою. Тож ще раз вам дякуємо. Техніка дійсно добра. Тим більше, як бачите, в кущах її майже не видно. Тож, дякуємо.
Дякую велике за допомогу Сергію Шелудько за те, що передав нам стойки на ось цю машину. Вже поставили з цієї сторони, на ту сторону вже поїдемо на СТО поставимо. Ну, вже, в принципі, машина готова для виконання бойових завдань. Дякуємо велике. Ось забрали. Ось вже розібрали. Будемо робити, ставити. Ось поломане.
Хочу подякувати від цієї роти охорони 65-ї бригади Сергію Шелудько за надання нової зимньої резини для цієї машини, яка виконує бойові завдання, підвозить продукти харчування, воду, дрова, забезпечує майном всім особовий склад підрозділу. Оскільки знаю, що Сергій Шелудько неодноразово допомагає Збройним силам України, хочу побажати йому міцного здоров'я, щастя, успіхів, натхнення в його праці і всього самого найкращого. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці 93-ї бригади, хочемо подякувати Сергію Шелудьку та його каналу, який допоміг нам у зборі на тепловізор, який нам допомагає
Виконувати.
виконувати бойові завдання. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!